Зеленський прибув у Будапешт для того, щоб отримати від Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, трампівський план закінчення нашої війни. Про це говорять люди, які знайомі із внутрішньою політичною кухнею у нас на Банковій і не тільки у нас. Формально Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Будапешті. Ну, тусовка е, лідерів країн, президентів, прем'єр-міністрів, там міністр закордонних справ і інших. Зараз вони зібралися, щоб обговорити обрання Трампа і наслідки для Європи і світу, і, власне, що робити, вирішити в зв'язку з тим, що обрали Трампа. Бо ж більшість, особливо е, такі, які по лівацькому, скажімо так, були настроєні лідери, вони ж очікували, що буде Камала, а тут Трамп, треба обговорити. Але для нас не це цікаво. Для нас цікаво, що там буде в цьому е, пакеті. Ми не знаємо усно чи письмово. Ну, мабуть, там буде основне передано усно, можливо, схематично щось і письмово. Да, в принципі, тут багато не треба. Е, ці всі схеми, відмова від НАТО, принаймні зараз, відмова від окупованих територій, принаймні зараз, от, і якісь гарантії, що Росія не піде далі, десь приблизно в цьому ключі має е, звучати ця пропозиція від Трампа. Чи добре, чи погано, що Зеленський поїхав, а до того е, він е, дуже хвалився, що, по-перше, одним із перших поздоровив Трампа е, по інтернету, а по-друге, мав телефонну розмову. Е, я вважаю, що дуже добре. Зараз, коли в США помінявся господар, нашому президентові треба слухати дядю Трампа. От слухати дуже уважно. Єдине, треба при цьому не забувати про національні інтереси України. Тому що Трамп, хоч він і зацікавлений в закінченні нашої війни, але він президент США. Він не президент України. І, в принципі, для президента США погодитися на якісь пункти, які для нас абсолютно неприйнятні, ну, це теж не виключено. Ну, не настільки він знає нашу специфіку, хоча значно краще, ніж Байден знає, тому що Байден, я так розумію, що вважав, що в Україні безкінечна кількість людей, і ми можемо воювати хоч сто років. От, Трамп прямо говорить, що у нас закінчуються люди. От. Але в цілому дуже добре, що наш президент е- відразу, після того, як стало відомо, що господар Білого дому знову буде Трамп, пішов з ним налагоджувати стосунки. Ну, кажуть, не дуже складно, трохи недолуго там, і написано це все було трохи недолуго. Ці всі поздоровлення, не знаю, як він там говорив по телефону. Будемо сподіватися, що е, Трамп прийняв його поздоровлення так, е, по-отечески якось. От. Але, в принципі, стратегія абсолютно правильна. Е, будемо чекати, що буде, е, коли він повернеться, які будуть е, слова, а головне дії нашої влади.